Так, зараз трохи потусуємося. Погуляю тут. Так. Запригуємо. Запригуємо. І зараз пройдусь тут. Є американські горки, а є, а є горки острова Новолуння. І от зараз на таких горках я й катаюся. Ось такі сьогодні це видно. Капець. Це ярмарка, як на долоні. Так, покатались, я думаю, досить. На пушки літав. Ще я там щось я тут робив. А ну-ка я зараз схожу, гляну, чи є тут якийсь концерт зараз. Холі Паладін. Стоп. А чого вона дракон? Напишіть коментарі, чого вона дракон. І чи Холі Паладіни, чи ж- ну що, вони можуть на максимальному левелі перетворитися? Драконів? А. Нема зараз ніякого концерту. Так.
Hello. Beware the living.
Town Chiefs. Блін. Прапор Альянсу клеївся. Зараз. Зараз для надіжності для надіжності на стул стану, щоб його крепче закріпити.
Ну, вроде бы, вроде бы все. Я вот так прижал, так приклеил сильно. Вроде бы не скоро отклеится. Скоро буде виступ групи Таурен чи Квітанс. Значить, якщо він буде тут скоро, то я його буду ждать. Значить, зараз. Сітізени. Не цікаво. Як не виходить. На сильно взагалі можна забратися? Можна. Все, тепер я тут виступаю. Цікаво, що вверху можна забратися? Можна. Цікаво, це, це в честь когось зроблено? Зроблена тут ця група. Бо є багато яких різних згадок. Ну, я бачив багато відео на Ютубі про те, що Blizzard робили щось, пам'ять там, наприклад, про когось або ще щось таке. Тут багато всяких таких історій є. Ну, я, я плюс мій брат багато такого дивиться. О, господи.
Це так штирило мене. Ну що там? Всі ж тіні. Ну це піпець. Вони ж тут, вони ж тут будуть не скоро. Не скоро. Чи скоро вже? Ну так що там? Давайте, ну пишіть щось в чат. Я прочитати тут. Через скільки хвилин. Чи вони тут будуть прямо зараз, чи коли. Ех.
Storm, earth, and fire, heed my call.
О! О, одна і та сама пісня.
I am the son of the wind and rain. Thunder beckons and I heed the call. And if I die upon this day, in battle I will fall. Hear me, brothers, gather up the wolves. To battle we will ride. War drums echo the beating heart, pounding from inside. Storm, black clouds fill the sky. Earth, I hear my battle cry. Fire and thunder will bring forth death from the power of the Farseer to the Warsong clan, to no man will I kneel. Feel the power and the energy, born of black blood, honor and steel. I feel the fire burning in my veins, lightning strikes at my command. A storm in earth, axe and fire, we come to claim this land. Storm, black clouds fill the sky, earth, I hear my battle cry, fire, thunder will bring forth death from the power of the Horde. Yeah! Surrounded by the enemy, the wolf among the hounds. Thunder turns to silence, it took the hundred to bring me down. Wolf brothers falling at my side, with honor I will die. Upon the altar of the stones, I will be reborn. Storm, black clouds fill the sky, earth, I hear my battle cry, fire, and thunder will bring forth death, for I have been reborn. Storm, earth, fire, death, the power of the
Ну я тут, я тут був прям як оператор. Ну, конечно, вибачте, що я там не міг забратися і падав в деяких місцях. Ну ладно. Це я тут, це я викладу, оце іменно. Тут буде повна пісня. Вот.
Hello.
Так. Ну я тут погуляв. Ну, в принципі, в мене більше немає де гуляти так. По великому, по великому плану. А, да! Зараз я маю зайти в Златозем'я. Ну там по-любому має щось бути. Я здивуюсь, якщо на офіційних серверах, ну, на цих офіційних нема там нічого. Ну, у мене є персонаж на Р П сервері. І якщо, то я в цьому відео ще зайду за нього. Ну, це мій особистий, не для Ютуба, але я за нього зайду і вже за нього гляну. Що, чи щось є в Златозем'ї? Ну, Златозем'я. Ну, я не знаю, як воно так називається. Бо я раніше, там раніше, ще до війни грав на російському сервері. І там мало що такого було, як тут, і в Златозем'ї. Ну, там воно російською так називається. То я привик його так називати, не знаю, буде по-українськи. Зараз. Я буду називати по-англійськи. Так вот. Goldshire. Goldshire. Вот так я его буду называть. Ладно. Ладно. Я присяду. Вот так мне тут куточек. Так. Ну, на Р П сервере, ну должно ж хоть там-то быть. Вот. Это вот. Ну, хоть там-то, ну должно воно ж бути. Ну, якісь, стільки-то людей, там, якісь тусовки, ну, мають же ж там бути.
На тому сервері, наприклад, були Сірус називається. В тому сервері там багато хто тусувався. Чи може просто всі тусовки зосереджені в якихось інших місцях? Ну, припустити, що ніхто на це просто час не тратить, я не можу. Бо, блін, ну як? Хм. Що це? Так я в Штормграді. Полетіли. Ну, взагалі, багато хто каже, що Златозем'я — це столиця таких гулянок. Там столиця Р П і всяких гуляночок. Ну, щас перевіримо. Так, ну, зовні. До речі, коли я раніше був
I need to get closer.
на цьому, от, коли я раніше був на інших серверах офіціалки, то ні, я не пам'ятаю на яких, то тут був двіж. Що, ні? Що, справді нема? Це ж Р П. А тут? Тут нікого. Ну, я дивився, що хотів качати піратські Р П сервери. То, як я зрозумів, то на піратських Р П серверах, е, то що Р П, то там побільше буде. Ось якого цього Р П аспекту. Ну ладно, ладно. Я зараз зайду. О, стоп. Чувак.
Ти тусуєшся тут чи ні? Чи ти просто тут гуляєш? Він або тусується, або просто сюди прийшов по ділу, або просто гуляє, або... Ну, або просто дивиться, як я оце. Ну ладно. Блін. Ой, ти наш я її інвайт. Інспект. Я случайно нажав інвайт. Ой. Да. А, так вона ж вона просто. Вона вибачається, вона просто ЛФР. А. Щось тут, походу, є РП аспект. Бо, судячи з мого доволі великого і довгого опита, досвіду на різних серверах з різними гравцями, то ті, які по факту не мають відношення до РП, вони ніколи тобі не скажуть, типа, вони, якщо їх приглашають в групу, вони не, не вибачаться. Опа, опять. Е, мало не РПшерів заніма... Ну, як? Трансмогом займаються. Не факт, що це, звісно, не факт, що це, звісно, все трансмог. Ого. А тут на РП серверах тут уже побільше людей. А ну-ка. О, щас. Що це я нажав? Інспект. Блін. Пропав. Ну, це в нього точно не трансмог. Бо є такий сет. Ну, як я бачу, люди займаються трансмогом. Люди, ну там, були б вони не зайняті, о, були б вони не зайняті, вони б там тус, прийняли б, ну, пригласив його в групу. Він прийняв би і щось з тобою тусувався, там ще щось. Я навіть думаю, що вони тут тусуються, коли група ця виступає.
О, на ер пе серверах, я так розумію, що вони більш активнічають в плані ер пе. А! Стоп. В минулому відео я думав, блін, що тут закрито? Так йо-майо, я перепутав з цим. Ну, ер пе сервер. Класно. Напишіть в коментарях під цим, або яким, або минулим відео. Ну, або відео пов'язаним з цим фестивалем. Ну, фестивалем Новолуння. Стоп. Так. Інспект. Да. Демонологія. Напишіть, чи хочете ви. Ну, я, скоріше за все, буду знімати на цьому, на цьому або іншому ер пе сервері. І напишіть, чи мені на цьому знімати відео, продовжувати чисто просто з цього персонажа. Це танк, вар. Вот. З нього продовжувати чи нового создавати. Ну, чи нового створювати героя. І на іншому сервері теж я, ну, проведу експеримент, там подивлюсь з цікавості, як там по ер пе складовій. Ну, якось так. Ну, так що пишіть коментарі відносно цього. Ця тусовка, вона не особо така хороша, бо я за того персонажа просто випив одну огняну, ну, одну вогняну штуку з бездни. Послухали пісню, подивилися, що там по злату, по голдширу. Буду себе поправляти, поки не почну говорити по-англійськи. Ну от. І на цій ноті закінчується це відео. І обов'язково подивіться минулі. І минуле теж. І минуле теж. Там теж, там практично все відео, там тільки хвилинок, ну, п'ятнадцять з того, з двохгодинного відео посвячено чомусь іншому. А так, все відео посвячене ярмарки Новолуння. Так що обов'язково заходьте і дивіться його.
Зараз е, оцей от. Зараз в правому верхньому куту екрану у вас з'явиться згадка, ну, з'явиться цей, це відео. Блін, я так, ну, так запинаюсь, я ніколи не робив оці от штуки. Як, ну, оці от, а, які вилазять в інших ютуберів, які ви, яких ви дивились, ідеї ви могли їх бачити дуже часто. Ну, вот. І зараз це відео завершується.